Доброго ранку, малята! Сьогодні у нас буде цікаве заняття. Зустрічати будемо весну. Відгадайте загадку. Довгі тонкі віти має, золотом кору вкриває, з гілок кошики плетуть, в церкву раз на рік несуть. Правильно, малята, це верба. На початку весни, коли всюди ще лежить сніг, а дерева тільки прокидаються від зимового сну, на вербі з'являються пухнасті котики. Коли зацвіла верба, то вже прийшла весна. Вона одна з перших зацвітає, кажучи нам про це. Зараз ми намалюємо вербові гілочки у букеті, але спочатку зробимо пальчикову гімнастику.
Наші гарні квіточки розпустили пелюстки. Вітерець лиш повіває, вправо, вліво їх гайдає, і гарненькі квіточки закривають пелюстки. Голівоньками гайдають і неначе засинають.
Можемо починати. Для роботи нам знадобиться фарби коричневого, білого та жовтого кольорів, тонований папір блакитного кольору або звичайний папір такого ж кольору, вода, два пензлі з тонким і товстим ворсом та серветка. Беремо тонкіший пензлик і малюємо коричневою фарбою гілочки, неначе букет. Малюємо знизу вверх гілочки. Вони повинні бути одна до одної не дуже близько. Я намалюю п'ять таких гілочок. Або зверху донизу. Так, лівою рукою тримаю аркуш паперу. Промиваємо пензлик і кладемо його на серветку. Беремо пензлик з товстим ворсом і будемо білою фарбою малювати котики, прикладаючи пензлик з однієї та з іншої сторони нашої гілочки. Робимо рясно, щоб гілочка в нас була заповнена. Ось так.
Промиваємо пензлик, кладемо на серветку. Тепер нам потрібно з'єднати бруньки з гілочками. Коричневою фарбою. Обережно, нікуди не поспішайте. З'єднуємо ось так. Все, ми з'єднали всі бруньки, промиваємо пензлик. Тепер жовтим кольором намалюємо стрічку. Неначе з'єднаємо букет. Можна намалювати хвилясті лінії. Ось так. Можете взяти інший колір, який вам сподобається. Все, ось такий гарний букет в нас вийшов. Чекаю на ваші роботи. До побачення, малята!
Підписуйтесь, ставте вподобайки, навчайтесь граючись.